Wake up. Wake up, my friend. It's the dawn of a new day, and you have things to do. I will guide and teach you, and you will learn by Always remember, I am not only your guide and mentor, think of me as the person you trust the most. The skills you learn today will not only be useful, but vital for performing the task I have chosen for you.
Всім привіт, гравшим чи не гравши в Hitman Codename 47.
You see, you have been carefully selected.
Взагалі я грав Hitman ще до цього відео, але це був Hitman Absolution, тому я вирішив пристосуватися до класики і зіграти в цього Hitman. Перша місія укладається в пуля голова труп і має назву Війна Тріад. На першій місії його смерть потрібна для того, щоб розпочати війну Тріад і нацькувати червоного дракона на синього лотоса. Місія складається з підриву машини синього лотоса. Спочатку треба перевдітися водія машини, закласти бімбу. Бум! Mission completed. Наступна місія — це два вбивства. Спочатку розшукуємо представника червоного дракона, побіжимо до ресторану, ліземо в вікно, викидаємо пістолет,
Sir, let me just get the key.
просимося вийти в туалет, підіймаємо пістолет, вистріл і смерть. І це все. Так, наступна частина буде через колись.